Усім привіт! Вітаю вас на каналі NettGames. Ми продовжуємо проходити гру під назвою Fran Bow. В минулій серії ми з вами, значить, відкривали всі двері в цьому нашому будинку. Зібрали а, пристрій, про який нам там писали, той там з портфелю, будильника, лампочки і так далі і тому подібне. Ми розбудили... М- Боже, я забув, як називається ця тварь, яка, типу, все... Чи все розуміє, що вона там? Мабука? Щось таке, ну, чи Мабука, чи щось таке. Ось, пустила вона. Ця мабука нам розповіла, що Френ — це хранительниця, хранителька, точніше, хранителька ключів. І тепер наше завдання, власне, зайти сюди ось на прийом до лікаря в кабінет, щоб дізнатися якусь правду і так далі і тому подібне. Тож ходімо, не зволікаємо. А це син Мабуки, до речі. Ти ще не обрала покінчити зі своїм життям? Хіба болю вже не забагато для тебе? Ти Ремор, чи не так? Я не мав можливості представитись належним чином. На жаль, я не можу з'являтися у третій реальності надовго. Я Ремор, зловісна темрява, принц мороку. Я знаю, хто ти. Не вдавай, що нічого не сталося. Це ти вбив моїх батьків. Ти мій кіт. Що ти зробив з лікарем Дірном? Я насолоджуюся стражданнями, що стікають з твоїх очей. Я живлюся ними. Ти – втілення моїх бажань. Я можу використовувати тебе для всього, що тільки захочу. Ти під моєю владою. <laughs> Це неправда, я не вірю. Я більше не дозволяю тобі себе обдурити. Скажи, чому ти вбив моїх батьків? Чому? Ти гадаєш, що це жахіття справа моїх рук? Я бачила тебе за вікном у ту ніч. Це однозначно був ти. Ти занадто довіряєш власним очам. Хіба ти не в курсі, що людські рецептори слабкі? Твоє тіло крихке, йому легко зашкодити. Ні, цього не може бути, припини. Я цього не робила, ні. Це була не я, припини, прошу. А в малої б не вийшло таке зробити, прикол, подивись на її руку. Вона тонша, ніж сірник, як вона могла це зробити?
Хто це був, люба моя? Хто вбивця твоїх батьків? Маленька нікчемна потворна повинна постраждати і померти, перш ніж стати зіркою. Це неправда, це брехня, я не вірю. Це не може бути, не може Френ таке зробити. Ну, туди на неї. Вставай, алло. Цей монстр хоче мене обдурити, я знаю. Тут всі божевільні, я маю знайти кицика і йти звідси. До речі, одну репліку пропустив, вибачаю за це відразу. А назад можна вийти? Тьху, знову зачинено. Хребет, в усіх людей це спільне. Я завжди можу почати розмову на кшталт. Привіт, у нас обох є хребет. Хе, хіба це не дивовижно? Хе-хе. Ну і б так у мене виглядали без шкіри. Мозок складається з, з багатьох різних частин. Це як делікатний механізм. Чому мозок має дві сторони? Не знаю, а водичка? Бак з водою, добре. Якщо з'явиться камала, я знатиму, що робити. Або якщо захочу пити. Добре, нам тоді до лікаря. Це серйозно? Кицику, мій дорогенький, я прийшла за тобою. З тобою все гаразд. Кітику, скажи, що щось з тобою не так. Мяу-мяу. Чому ти не розмовляєш зі мною, пане опівніч? Будь ласка, не чини так зі мною. Розмовляй зі мною, пане опівніч, це не смішно. Це чари діють так? Ти маєш вибрати звідти, щоб поговорити зі мною знову. Я віднесу тебе до Ізести, мій милий. Палантрас зможе нам допомогти. Я обіцяю тобі, нічого не зможе нас розлучити знову. Мяу. О, кицику, я скоро буду. Лікарю Дірну треба допомога, схоже, він у біді. Ну, мій милий, прошу, поговори до мене, так сумую за тобою. Кітику, скажи щось. Та нічого він не скаже. Хтось, мабуть, дуже зацікавлений в мізках та головах. Рентгенівський знімок. Це, мабуть, голова лікаря Дірна. З вами все гаразд, лікарю Дірна, ніякого божевілля. Той старий знову, лікар Освальд. Так, ну це електричний стілець, я не буду сюди натискати в жодному разі. Шприц, у ньому червона рідина. Що це може бути? Це, мабуть, екстракт тих бобів дивних, да? Мені це не потрібно. Польни в нього тут. Хе-хе, може це його розбудить?
<laughs> Мабуть, ні. А, от лайно, що це було? Не хвилюйтесь, лікарю Дірна, це я, Френ. А, що? Я не дуже добре бачу. Fran Bow, пане, з психлікар... з психлікарні Освальда. Ми були на кладовищі, пам'ятаєте? Френ? Що сталося? Чому ми прив'язані до стільця? Що ти наробила? Я допоможу вам, пане. Великий монстр притягнув вас сюди, ми мусимо йти. Ти що? Що, Френ, монстри? Я не в настрої грати в ігри. Гаразд, це був не зовсім монстр. Просто дозвольте мені допомогти вам. Але що вона тут робить? Я думаю, ти прикувала її. Тьфу, але так і робила. Не казала, що її важко приручити. Ти хочеш, щоб я позбулася її? Позбулася мене? Тітко Грейс, чому ти так кажеш? То цей літній чоловік. Як мило, ти така ж, прямо як твоя матір, коли вона була маленькою. Моя матір? Ви її знаєте? Хто ви? Я лікар Освальд Гаррісон. Я все про тебе знаю, Френ. Освальд? Психлікарні Освальда? Так, Френ, той самий старигань. Але звідки ви знаєте моїх маму і тітку? Ну, багато років тому я вивчав дивовижну складність близнюків і близнючок. Люсія і Грейс були частинкою цього. Обидві допомогли мені знайти ключ до успіху. Ключ? То ви знали, що мої мати і тато були вбиті? Е, так, звичайно. Ремор гарно попрацював. Його сила маніпуляції надзвичайна. Те, що я не розумію, це те, як ти можеш бути такою спокійною щодо цього. Зрештою, це ти тримала ніж. Я неспокійна, пане. Я знала, що це був Ремор увесь час, але чому він полює на мене? Ремор – прояв твоєї слабкості. Сліпий і сильний прояв твоїх страхів. Але чому ж монстр убив моїх батьків? Тому що твої батьки втручалися в мою роботу. Але насправді я зробив тобі послугу. Ти страждала. А біль пов'язаний із зростанням і силою, Френ. Освальде, будь ласка, зробімо вже те, що повинні. Тітко Грейс, будь ласка, не зліться на мене. Ми ж родина. Відпустіть нас. Мій кіцик і я знайдемо собі місце, куди піти, не, зважа... не заважаючи вам. Будь ласка, просто відпустіть нас. Так, ти маєш рацію, Френ. Мені шкода, що я була жорстока з тобою. Ходімо, нума. Кота відкрий, ти.
Я не знаю, що, що відбувається. Таке відчуття, наче Френ просто галюни, просто максимальні. А потім, е- типу, не знаю, розбудять Френку та й все, і типу, все буде окей. Лікарю Діріна, з вами все гаразд, пане. Іди ну зі своєю тіткою, Френ, чи це не те, чого ти хотіла? Сюди клікни. Для чого потрібен цей важіль? Йой, електричний струм. Думаю, просто залишу його. <laughs> Ладно. Ну і так як він дьоргав, хоча, можливо, він дьоргався, бо це, типу, це скорочення м'язів за рахунок електричного струму. Ладно, пішли. А ну не викидаємо кота, падло. Френ, моя люба, послухай мене. Ти маєш знати, лікар Освальд бажає тобі тільки найкращого. Коли Люсія була вагітна тобою, він знав, що ти будеш дуже особливою дівчинкою. Він сказав нам гарно піклуватись про тебе, але твоя мати зрадила нас. Вона хотіла сховати тебе від нас. Вона думала, що ми хочемо тебе вбити, але це не так. Лікар Освальд дійсно хоче дати тобі найкраще. І для цього ти повинна дозволити йому провести над тобою невеликий, невеличкий експеримент. І тоді все буде добре. Звичайно, але є ще одна річ, про яку ми повинні подбати. Цей маленький зрадник має піти. Та не зрадник він! Ні. Тику. Ну ж бо, Френд, перестань рюмсати, кіт уже мертвий. Але він був моїм другом. Ти вбила мого найкращого друга. Ти так само допомогла вбити моїх батьків, чи не так? Це ти зробила? Як ти можеш змиритись з собою? Я тебе ненавиджу. Я ненавиджу тебе. Зупинись, Френ, допоможіть, допоможіть. Ну, взагалі, з того, як це виглядає, що на Рен нахли... ну, на Френ, на Рен. Так нахлинули емоції, і вона так себе поводить, вона цілком можливо і могла бути своїх батьків. Не знаю. Не знаю. Ну ладно. Будь ласка, допоможіть. Не смій торкатися Грейс, ти маленька потворо. Фенсі потвору. Господи Боже, вона абсолютно божевільна. Принесіть її до мене, я проведу експеримент, поки вона ще тепла. Мені потрібно видалити мозок негайно.
Френ, з тобою все гаразд? Що ви з нею зробили? Вона намагалась мене вбити. Ви були праві щодо Френ, лікарю Дірна, вона була хвора. Але вона стікає кров'ю. Дозвольте мені подбати про неї. Ні, ти не будеш цього робити, вона тепер моя. Я чекав на цю мить вже багато років. Шукав потрібну дитину, потрібний мозок. Тепер, коли я маю її, ніщо мене не зупинить. Хорош, Ітворд прийшов. О, Френ, все буде добре. То хто ти є? Я Ітворд, той, про кого говорять багацько дітей. Але, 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 але ж ти не людина. Ектобро, ектопроте, палантрас монакаїст. Корска Ітворд. Я знайшов його. О, Пресвята Богородиця, не підходьте до дівчинки, залиште її в спокої. Маленьку Френ треба вилікувати. Гадаєте, ви зможете використати те саме тіло? Так, вона ще не остаточно, не остаточно померла. Я починаю. О, матінко Мабуко, ти забрала невинність дитини. Френ тепер і жива, і мертва. Прокинься у темряві, Френ, і зможеш піти до світла. У неї дирка в животі. А, і що сталося? Ітворд? Палантрас? Моє серце болить. А на опівніч? Як? Ти, ти живий, мій кітику. Я так за тобою сумувала. Будь ласка, скажи мені щось. Френ, нам треба вже йти. Йти? Гаразд. Лікарю Дірне, дивіться, це Ітворд і Палантрас. Я казала вам про них, пам'ятаєте? Я казала вам, що вони існують. Бачите? Чи можете ви мені повірити тепер? А, він їх бачить, бо ми його кольнули, точно. Він тебе не чує. Думаю, він зараз під владою Мабуки. Нам справді треба йти негайно.
Але чи може він піти з нами? Будь ласка, він був дуже ласкавим до мене. Він дійсно хотів захистити мене і допомогти мені. Ми не можемо взяти його з собою, пробач. Але те, що ми можемо зробити, це змусити його повірити, що це все був сон. Він прокинеться і подумає, що нічого насправді не сталося. Але він не згадає тебе, Френ. Я розумію. Ну, це нормально, думаю, допоки він у безпеці. Це дуже мило. Ти нарешті бачиш далі власних бажань. Ти стаєш часткою усього. Твої батьки б так пишалися тобою. Ви дійсно так думаєте? Дякую, Палантросе. А тепер гайда відправимо лікаря Дірна додому. Марсель Дірн. Унаум векма суденсла екто. До побачення, лікарю Дірне. Ходімо, Френ, тобі стільки все треба побачити і дізнатись. Е, це звучить весело. Ходімо, кицику. Я ще багато чого не знаю. Але одне я знаю точно. Між відчуттям провини і страхом я обираю щастя. Оце такий ФІНАЛ. Блін, ну прикольна гра, мені сподобалось. Мені дуже сподобалось, цікаво і класно. Але от, я не знаю, або я через занадто сильно собі надумаю. Ну, типу, можливо, насправді Фен просто, Френ просто апріорі хвора, і це все вважається, і вона лежить там, не знаю, на півприсмерті. А може і ні. Може те, що ми бачили, це, типу, насправді так і відбувається. Не знаю, коротше. Блін, але класно. Мені дуже сподобалась гра. Дякую велике, що порадили, що я можу ще сказати. Е, переклад російською «Росні пизда». Дуже-дуже класно. Блін, мені подобається, це супчик. Супчик. Блін, яке... Це супчик. Я хотів сказати, це супер. А тепер я, коротше, придумав собі на слово на майбутнє. Якщо щось буде дуже круте, я буду казати, це просто супчик. Все, коротше, всім дякую за, за перегляд. Ем, підписуйтесь на канал, ставте подобайки, пишіть коментарі, розповідайте про це відео друзям і до нових зустрічей.
Catch me if I fall.